Дорогі друзі, сьогодні ми розглянемо з вами, як малювати архітектуру в петриківському розпису на прикладі української хатки. Ви знаєте, вона робилася з самана, верх покривали очеретом. І як це зображували в петриківському розпису? Подивіться, біла хатка, її можна зробити пальцевим розписом, хвиля, ну, це можна перехідним мазком зробити та зернятком. Також можна пальцевим розписом зробити дах і прикрасити його темним зернятком. Ось іще варіант хатинки. Тут ви бачите, пензликом зроблено вже хатинка. Можна тут зробити перехідний мазок, а тут пальцевий розпис. І сьогодні ми з вами створимо композицію «Садок вишневий коло хати» або «У лузі червона калина». Ось ви бачите, на цій роботі вже зроблені дві тополі. Це пальцевий розпис, починаючи зверху, зеленою фарбою з клеєм ПВА зробили ось такі пальцеві мазочки, потім прикрашаємо їх, другий етап, прикрашаємо їх такими рядочками зерняток. Тут кистьовим прийомом, перехідним мазком, пензликом ми робимо листя калини, робимо гілочки також пензликом і пипеткою зроблена калина. Можна цю роботу назвати «Ой у лузі червона калина», тут буде хатинка українська на пагорбі. А можна зробити садок вишневий коло хати. За хатиною можна зробити і біля хатини не калину, а зробити квітучі вишневі дерева. Ось я набрала жовто-зелену фарбу і починаю робити вишню. Вишня має майже кругленький такий вигляд. Це буде одна вишня, друга, одна вище, друга нижче. Ось так. Кожен раз макаємо пальчик, вижимаємо фарбу і формуємо ось таку крону дерев. Тут буде в нас вже дах жовтий, тому не забувайте, намічаємо його, щоб не залізти на дах зеленою фарбою. Фарба майже прозора, тому накладки нам не потрібні. Бачите, не треба, щоб і олівець проглядав з-під цієї фарби.
Ледь помітними лініями малюйте, якщо треба малювати. Якщо не треба, робіть все інтуїтивно, без промальовки ретельної, простим олівцем. Ось так ми зробили вишню. На передньому плані у нас калина. І тепер, поки підсихає крона, тут ми ще зробимо вишеньки маленькі, ми зробимо зараз хатинку. Можна ще додати, бачите, тут не вистачає пагорбу. Ось так, такими лініями, ну, також пальчиковим розписом, можна зробити ще пагорб. Ось так. І починаємо працювати над хаткою. Коли пригріває яскраве сонечко, то хатинка здається білою, можна навіть біло-жовту зробити основу цієї хатинки, а тінь від даха навпаки здається фіолетовим кольором, сяє з-під даху. Ось так пальчиками можна зробити падаючу тінь. Ось така хата-мазанка і тінь, яка падає від даха. Завжди треба мати серветочку, щоб витирати пальчики. І тепер, щоб зробити дах, ми перевертаємо роботу. Беремо жовтий колір. Можна взяти жовтий або вохру. Можна підмішати, щоб не такий був жовтковий відтіночок. Я беру трішечки коричневого, бачите, і підмішую. І тоді вже буде колір очерету або соломи. Ось такий більш природній, не такий яскраво жовтий. Можна робити пензликом перехідним мазком. Подивіться, як це робиться. Я набираю жовтий і на кінчик тут у мене коричнева фарба. І можна робити ось таким чином. Перехідний мазок від жовтого до коричневого. Так теж буде гарно, декілька рядочків таких можна зробити і буде гарний дах. Але можна робити і пальцевим розписом. Подивіться, я нажимаю і протягую мазок майже до верха, наскільки його вистачить фарби на моєму пальці. І ось так до верхньої точечки я проводжу ось такі напівпрозорі мазочки. Можна ще й другий ряд зробити.
Так, перевертаємо. І для того, щоб дах був схожий на справжній, ми ще зверху повинні зробити ось такий рядочок очерету. Сюди зазвичай селяться лелеки. І ось тепер хатка наша буде висихати. Тут ми можемо зробити двері, теж отак протяжкою, та маленьке віконечко. Дуже цікаво, що ця фарба, коли вона висихає, її можна процарапати. Подивіться. Візьмемо зубочистку і починаємо ось таким чином робити щось схоже на дошки. Двері дерев'яні, з таких дошок складаються. Можна зробити ще маленьке віконечко. Подивіться, як ось тут. Віконця були маленькі. І подивіться, як гарно це віконечко впишеться в нашу хатинку. Набираємо знов жовто-коричневу фарбу. І ось таким рухом робимо заокруглений прямокутничок. І синьою фарбою робимо такі крапочки. І ось вже, бачите, віконечко готове. Тепер, коли підсохне дах, можна залишити його в такому вигляді, а можна прикрасити зернятками. І нам залишиться написати тільки вишню на деревах. Розведемо фарбу з клеєм ПВА, гуаш або акрил. Можна темперу брати. І починаємо робити вишеньки. Я роблю по дві вишеньки, можна їх буде з'єднати гілочкою, щоб було зрозуміло, що це садок вишневий коло хати. Ось так, поки підсихає наша вишенька, ми можемо об'єднати отак її двома гілками і зробити листя. Ну, не на всіх, на декількох вишеньках таке можна зробити, але одразу буде зрозуміло, що це вишні.
І ось така чудова робота в петриківському стилі у нас з вами вийшла. Подивіться. Ще трішечки додамо до таких гілочок. І вже наш з вами глядач зрозуміє, що це вишневе дерево. Творчих вам успіхів і чудових і яскравих петриківських робіт.